У Чернівцях приватні перевізники переходять на безготівкову оплату. Після підписання договорів з оператором оплата карткою буде працювати не лише в комунальному транспорті, а й на приватних маршрутах. Скільки наразі перевізників готові перейти на електронний квиток та коли валідатори почнуть працювати у приватному транспорті, дізнавалася Олена Крячко.
У Чернівцях на приватних маршрутах працює п'ятнадцять перевізників. дванадцять з них вже підписали договір з оператором. Встановити валідатори приватники мають за власний кошт.
Фірма планує на період витратити біля трьохсот тисяч гривень на придбання і впровадження валідаторів на маршрут тридцять дев'ять. Планується запустити роботу валідаторів, я думаю, що якщо все буде по згідно графіка, то через два місяці десь запуститься робота валідаторів. Ми надіємося, що відповідне впровадження цих валідаторів внесе зручності для пасажирів міста Чернівці.
Конкурс на визначення оператора електронної оплати проїзду в приватному транспорті провели наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Загалом планують встановити понад шістдесят валідаторів.
Можна покращити якість обслуговування, також можна зробити аналіз покращення маршрутів, також графіків руху і стати перевізникам більш конкурентоспроможними на ринку і приваблювати пасажирів.
Ми запитали у містян, чи підтримують вони скасування готівкової оплати проїзду у громадському транспорті Чернівців.
Правильно, треба, треба. Бо я в тролейбусах і в автобусах, якщо по центральних вулицях, то я можу зареєструватися з цією карточкою. А якщо я їду на Рощу, там вже немає, бачите, цих е, е, преимуществ для пенсіонерів. Дуже була б рада, якщо б це зробили.
Буде. Так буде. А що? Мені то все рівно, у мене квиток є пенсійний, <laughs> ну цей пенсійний же ж, пільговий.
Та це взагалі, а з пенсійними, з пенсійними взагалі вони зробили, що не можна проїжджати. Це до чого це?
Тобто ви хочете, щоб лишили все ж таки гроші, щоб можна десь розрахуватися?
Ну, звісно, ну, навіть я пенсіонер, а, а, з, а з пенсійним я не можу проїхати.
Ну, я до цього дуже добре ставлюся, тому що, мені здається, так е, е, зменшиться ось цей безквитковий проїзд, е, що раніше були кондуктори, і, типу, було багато проблем з цим. І тому мені здається, що краще, навіть якщо в маршрутках, у всьому транспорті е, зроблять ось такий безквитковий проїзд з валідаторами.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.